Всім привіт! Сьогодні на вечерю в мене будуть запечені баклажани. Спочатку мені треба приготувати цибулю, підсмажити. Я наріжу її півкільцями. Трошки олії на сковорідку. Цибульку сюди, щоб смажилося. До цибулі моркву. Смажиться цибуля, я поріжу помідори. Їх теж треба шматочками такими дрібними порізати, щоб гарно просмажилися. До цибулі і до моркви додаю помідори. Баклажан наріжу. Хвостика відріжу і гарненько вже його помила. І такими кружальцями наріжу грубенькими. Баклажани в мене не гіркі, мочити, солити їх не треба. Приготую фарш. Трошки солі сюди додам, чорного перчику додати за смаком. Зелені трошки вріжу сюди, додати. У мене селера. Баклажани люблять селеру і буде дуже смачно. Трошки кетчупу у мене є, тут додам сюди, щоб було смачно. Приправа базилік, часник і томати теж сюди, чайну ложечку. До цибулі я сюди додаю чайну ложечку томату. Ну, чуть-чуть ще додам. Підсолити трошки треба це все за смаком. І додам трошки цукру, десь пів ложки. І гарненько все перемішаю. Підсмажені овочі викладаю в форму на низ. Тепер буду зверху складати баклажани. Баклажан накладаю зверху фарш. Прикладаю ще один. І складаю ось так форму.
Знову складаю збоку. У мене форма невелика. Так що поки, мабуть, хватить мені одного баклажану. Ось так. Ось що в мене вийшло. Включаю духовку на 180, десь, мабуть, годинку буду випікати. Ось і приготувалося моє блюдо. Баклажани запечені із фаршем. Спробую. Цілу годину я їх випікала в духовці. Угу. Гаряче. Все готове. І м'ясо, і баклажанчик. Угу. Смачно. Все гарно приготовилось. Тільки не можна їсти дуже гаряче. Угу. Смачно. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!